Я не можу собі уявити, в які б більш надійні руки сьогодні наша б команда передавала дрони. Що то у вас таке? Дрони аутел для роботи для знищення воду. Це дуже важливий інструмент в сучасних реаліях, в сучасній війні це наші очі, Тому що без дрона ми повинні дуже багато працювати всі життя. Ми можемо їх використовувати, щоб перше знайти ворога, побачити. По-друге, знешкодити за допомогою системи скиду. Тихо прийшов, тихо, пішов. Тут є тепло, тут є можливість працювати вночі. Позитивна новина з вчорашнього дня аеродром в саках отримав вітання. Одні з дуже переконливих версій це є Операція Сил спеціальних операцій. Сьогодні тут теж приємна новина, тому що група повернулася з того боку, і ворог заплатив за вторгнення одиницями броньованої техніки. Повторюємо, що це є війна дронів, це є війна артилерії і це є війна професіоналізму і духу українського воїна. З професіоналізмом і духом ви бачите питань нема. Дрони передаємо, артилерію підтягнемо.